Ажурне яйце, лабіринт, яйце дракона для ваших близьких, для діток, які хочуть приборкати дракона, для цікавого подаруночка. Ось так ось воно розбирається. І тут є ось такий ось лабіринт. Як ви бачите, він такий дуже-дуже-дуже сильно заплутаний. Це намальовано для демонстрації. Вам прийде, звісно, не помальований, де не буде так очевидно, куди ж потрібно піти. Але, як ви бачите, лабіринт дійсно такий, що треба буде трошечки поламати голову, щоб дійсно пройти його і отримати подарунок. Ви, коли закриєте його за інструкцією, ви будете бачити, як ви проходите, ви все-таки розумієте, що де є лінії, а людині доведеться проходити його наосліп. І тільки тоді, коли вона розбере його, коли вона знайде вихід, вона зможе отримати ваш подарунок, який ви покладете всередину. Ось так ось він розбирається, а тут є достатньо місця для грошей, якихось сертифікатів, якихось цукерочок, можливо, невеличких дрібничок, прикрас. Ось ви можете побачити дійсно, якого розміру він, по висоті як купюра, навіть більше, і збирається в ось таке ось прекрасне ажурне яєчко дракона і приховує в собі таємниці. А замовити можна у Puzzlenge.